Всім доброго дня. Зайшла в магазин, <clears throat> купила ось такий чай 50 гривень, 120 грам. І тут получается 80 пакетиків, да? Да, мабуть. Бачите, за 50 гривень. Це в польському магазині. Така у нас погода, дощ. А зранку то вночі таке було якесь, як знаєте, обледенення. Або машина покрилася льодом. Я ж до Віталіка. Зараз під'їде і будемо займатися справами, роботою. Таке люди, бачите, ходять всі по своїх ділах. Кому треба, куди, <clears throat> хто в поліклініку, а хто на роботу, а хто по ділах. У кожного свої справи, мої дорогі друзі. Ось. Ну і так. Знайшла свої біленькі ботинки. Оділа. Думаю, їх буде трошки тепліше, нагріла їх. І поки мені геть ноги не мерзнуть. А далі не знаю, що буде. Такі діла, мої дорогенькі. Таке, яке, знаєте, як мряка. Так, сиро дуже сильно. Така погода, що тільки всім голови болять. Ну нічого, буде добре. Стою, да може хто купить мене. Скільки можна за мене дати, Вітальон? Віталік сказав, що лишньому. А? Дощ іде. Пішла, купила пленку, прикрила свій товар. Замерзла, капець. Дуже замерзла. Сиро, вже довго не можна знаходитися на дворі. Спину тяне, болить. Спина, поясниця сильно болить, не можу стояти довго. Це або сісти, або лягти треба. Невыносимо. Видно, може, ще від простуди тяне дуже сильно. Така неприятна боль, я вам скажу, що це взагалі.
Ти ж молода, хіба тобі щось може боліти? Ой. Молоді ще слабіші за тих старших людей, я вам скажу. Ну, те ще покоління старе, то <clears throat> зараз воно поприїжджають в Овруч коробками такими, з корзинами. Не знаю, стоять всю дорогу, бітком автобус забитий, але нормально їдуть. Тут не можна ні вистоять, ніде нічого. І, слава Богу, проживають до 100 год люди. Зараз хіба молодь попроживає, дай Боже, щоб всі прожили, були всі здорові і при своєму умі, щоб не по сході з розуму. Таке тут хоч трохи затишней. Ну, і включуся трохи. Як ви там поживаєте? Спасибо вам велике, що ви заступаєтеся за мною. Кажете, що вам нравится моя мова. <laughs> Мені приятно. Да. Скільки людей, стільки й думок. А мені все одно. Я дивлюсь багато всяких блогерів, вони говорять там так, що не можна ні розібрати. Мені кожна мова нравится по-своєму, інтересна, прикольна. Не знаю, мені нравится. Я нікого не можу судити. Та якщо судити, хто як говорить, то це людина здатна і судити всіх людей, тих, що щось є не так, чи нос великий, чи на бок, чи щось не так, то це взагалі теж будуть судити, напевно. Хай Бог милує, заступає, забороняє. Так що я нікого не вбиваю своєю мовою, суржиком. Ой, тоже таке. Слово можна більше вбити людину, як чимось остальним, чесне слово. А як усе переживаю, як поробити усе, щоб зробити, ну, двері поставлять, не вспіли, світ потух, дрелька згоріла, інструменти всі ломляться. Ну, понятно, стройка. Свердла поламалися, нічого не вспіли зробити. І що хочеш, та й роби. Так що, не знаю, мої дорогі, що робити, що почати. Як будь. Нічого не зробиш.
Я ж кажу, ця їзда, вона стільки забирає всього, що вам не передати. І треба їхати, буде то знов, щоб поставити, двері поставити. Уже Сережа, ну, робив раствор, теж дрелька накрилася наша домашня. Сватова теж щось згоріло, не знаю. Ну, сватової, може, щётки там вже теж міняли. Все там. А нашої то там, мабуть, шестерні, чи що там казав Віталік. Так що, якась, не знаю, чорна полоса. За чорною буде біла полоса. Приходили покупателі на квартиру. Це тоді, як я була, Іринка заболіла. Ноч кашляла щось, взагалі вона простиває, не знаю, на роботі теж щось, ті батареї майже не гріють, дуйчик тільки. І простила, кашляла, да, температура приболіла, то <clears throat> вранці позвонила хазяйка, каже, десь мають люди прийти. То приходили покупателі десь, не знаю, Коростенський район чи що, не знаю. То понравилася квартира, каже, така непогана квартира. Ну, не знаю, сказали, буду думати. Я думаю, що на зиму не виженуть. Бог його знає, як що. Якщо люди дадуть гроші, то все може бути. Вони вправі. Я ж кажу, це проблема одна з газом. Нема за що вести газ. Все впирається в те, що немає як. І це тяжко. Шукаєш, шукаєш, де його що викрутити, а воно як, ну, немає, а де ти його візьмеш, не виходить. Це таке. Там хто це мені, Наташа та писала. Многі, що тут мільйонери живуть у Овручі. Може, мільйонери, може, комусь і виходить, вдається. Кого чорнобильські групи, а так як у нас получать копійки, то у нас так не виходить, на жаль, звісно. Слава Богу, що в людей виходить, значить, вони заслужили у Бога так. Але я на те не завидую. Кожному своє, що у кого є, то значить, так Бог дав.
Так що в Чорнобильській групі то таке діло. Була можливість хвороби, хто його знає, що там кажуть, о, там йому вона не положено. Чого я буду судити? Нехай Бог судить, що кому положено, що кому не положено. Я думаю, що таким простим людям, хто боліє, то ми, коли, ну, приходимо і наші болячки видно, і провіряють, комісії збираються всі, і Житомир, і там хто де, то <laughs> просто ж так людині, ну, не намалюють, як що вона здорова, і просто сказати, що вона слаба. Я такого не розумію. Таке, може, мільйонери от є судді, да всі, що вони поробили, то куди нам до їх братися? Це таке діло. Мені головне, щоб діткам зробити тепло, щоб уже, ну, реально, що, тому що на квартиру платити стільки грошей, це люди добрі, це, ну, нереально, що там ще завідують. Що ж ви завідуєте? Деякі є люди, що о, завідують, це ж у Житомирі живе в квартирі, а ми ж думали, що це купили. Да що ж купили? Що? Я так змерзла, що мені світ не милий. Змерзла, я весь час мерзну, я не знаю. Це...
Воно є, там так тепло.
Я ж одіта так добре, не знаю. Оце тако нос замерзає все. Зараз пойду.
Там дуже тепло.
Це з села воно там приходила, до зараз мо підійде. Да. Га? Добре, зараз. Сусідки сестричка додому йде. Михайловна. То я кажу, що, ну, що ж завидувати? Завидувати, жити вже 3 роки по чужих квартирах, то це ж теж не штука. Понятно, що я була б рада, щоб переїхали. Рада і не дуже рада, тому що тут така нема таких можливостей в Житомирі, хоч якось, де більше можна роботу знайти. А в нас у Овручі що? Ну, там бабушка, дедушка, там теж якось, я знаю. Діти там привикли, вони там родилися, вони хочуть там жити. Ну, так. Там ще казали, о, купили бомжатника, халупа. Ну, слава Господу Богу, що купилось таке, в людей нема такого, немає взагалі де жити, немає де жити. Це слава Богу, щоб своя криша була, щоб можна було десь спати, сісти, переспати, поїсти, щоб тепленько було. Тесноті не в обіді. Ми прожили теж, воно скільки нас, считаєте, п'ятеро чоловік. Я, Віталік, Іринка, Ігор, мама, п'ять, і потім ще, коли от поприїжджають гості, Сестра, і брат, і діти, і сім'ї. І нас дві комнатки, дві комнатки, і нічого, ми всі поміщаємося і полягаємо, і все нормально. І хватає. Головне, щоб було, я ж кажу, було тепло і щоб було здоров'я, то все буде добре. Це таке діло. Що там казати? Зробиться, це Іван, по-моєму, то був писав, що бомжарня чи що. Не бомжарня, вже бачите, як все вилюднілося. Вилюднюється помаленьку, красота стає біленько, чистенько, красивенько, все, а ще з надвору. Сама хата висока, дом високий, здоровезний. Він ще як обробиться зверху, то просто королівський дом, нічого, що це. Все робиться, все можна зробити. Да, все можна зробити. Так що таке діло. Кому не нравиться, то можна відправитися, як кажуть. Така поговорка є. Да і все.